Всім привіт! До вашої уваги лот з дитячими роликовими ковзанами від торгової марки Крівіт. У лоті дві пари однієї моделі, розмір тридцять три на тридцять чотири. Ролики ідеальні для дитячого дозвілля та прогулянок. Вони дуже гарні, міцні та надійні. Мають м'який зручний черевичок, гарні кольори. Вони дуже яскраві та помітні. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Вартість ви дізнаєтесь під відео. Всім дякую за увагу!